Напередодні дня народження славетного сина України Тараса Григоровича Шевченка традиційно у стінах Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ відбувся конкурс «Шевченківські читання». У цьогорічному конкурсі, який проходив у форматі онлайн і офлайн, взяли участь курсанти та студенти першого курсу. Оцінювали Тарасове слово поважне журі в особі завідувачки кафедри гуманітарних дисциплін, кандидата філологічних наук, доцента Валентини Василенко, кандидата педагогічних наук, доцента кафедри сценічного мистецтва, естради та методики режисерування Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, заслужений працівник культури України Дмитро Будянський та інспектор Сумської філії, старший лейтенант поліції Сергій Паніотов. Кожен учасник обирав твір Шевченка, близький за духом та станом душі.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють полі, і все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
У наступному посланні великий пророк віщує жахливі братовбивчі війни, коли народ не схоче більше терпіти лицемірство, а також картає українців за байдужість до власної історії.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихо засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
А ось іще один відомий твір Великого Кобзаря від учасника конкурсу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як потече з України у синє море кров ворожа, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Минає 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, але й сьогодні його слово живе між нами. Приклад цьому – уривок з поеми «Сон» у виконанні голови журі Дмитра Будянського.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
По закінченні заходу відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу. Тож третє місце посіли Пономаренко Максим та студентки Наталка Шевченко і Катерина Олійник. Друге місце вибороли курсанти Євгенія Середа, Софія Нечипоренко та студентка Катерина Зорич. Переможцями читань стали курсанти Едуард Кравчук та Олександр Цикало. Захід завершився традиційним спільним фото на згадку.